На землі і в небі в Україні тривають командно-штабні навчання з практичними діями військ під назвою «Небесний щит дві тисячі шістнадцять». Головні завдання під час маневрів покладено на повітряні сили. Зокрема, до навчань залучено особовий склад сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації, яка базується в Івано-Франківську. Про те, як тренуються українські пілоти, дивіться в наступному репортажі.
Виконання льотно-тактичних завдань вдень та вночі, бойова стрільба і практичне бомбометання, здійснення маршу та переміщення у нові райони бойового призначення підрозділів протиповітряної оборони, прикриття від ударів з повітря важливих об'єктів та угрупувань військ. Це далеко не повний перелік завдань, які мають виконати повітряні сили під час командно-штабних навчань з практичними діями військ «Небесний щит дві тисячі шістнадцять». У рамках маневрів військові льотчики винищувальної та бомбардувальної авіації на літаках Міг двадцять дев'ять та Су двадцять чотири успішно здійснили посадку на одній з ділянок автомобільної дороги Київ-Чоп. За практичним виконанням льотного елементу навчань спостерігали перший заступник начальника Генерального штабу генерал-лейтенант Ігор Колесник, командувач повітряних військ генерал-лейтенант Сергій Дроздов, представники місцевих органів влади, а також мешканці довколишніх населених пунктів.
Наші жителі з розумінням ставляться до потреб Збройних сил України, як допомогою волонтерською, так і тим, що з розумінням поставляться до проведених навчань, тим, що будуть е, порушений рух транспортних засобів, він буде довшими шляхами обходити. Повідомлені громадяни були через наш сайт Крупецької сільської ради.
Під час приземлення літаків рух автотранспорту на автотрасі тимчасово перекрили. Пілоти поставлені завдання виконали, чим підтвердили високу професійну виучку, злітаність та професіоналізм, зазначив виконувач обов'язків командира П К «Захід» Олексій Марченко.
Зараз виконується захід в зв'язку з тим, що ситуація в стране складна, складна, і ми повинні бути готові виконувати завдання по виводу літаків з-під удара, по виконанню завдань з аеродромів подскока, засад. Хочу выразить слова вдячності сільської раді за підготовку, за взаємодію і підготовку даної ділянки дороги. Вот. Ну і всім, хто виконував завдання по командирській лінії, отримують також подяки.
Також, як зазначають у повітряному командуванні, під час виконання практичних дій активно впроваджується бойовий досвід, набутий підрозділом під час проведення антитерористичної операції на сході України.